Я дуже любив панетоне вже, як воно з'явилося в моєму житті, то я фанат.
Та каже чоловік, що це різдвяне.
Та ну воно смачне мені.
А в цьому, в цьому прикол просто, що типа, на- е, я не знаю, як це так стало, але просто це різдвяний хліб просто, на- його в Італії на Різдво роблять.
Що воно у нас як паска, та?
Але у нас такі люди і на Різдво купують.
Ну воно подібне.
Да, на Різдво, а потім почали, ну, у нас просто раніше готувалися паски е, традиційно. Ну, це ж типа хліб був, просто хліб і нічого такого.
Так.
Потім е, е, хліб випікали і їли, а потім почали оця верхушка, такого не було, це теж вже потім воно.
Це наша фішка з верхушками оця.
Ну і... Та я, я не знаю, якщо чесно, звідки це вона пішла. Але це така форма, вона придумала цю форму, в ній вже все випікали. І традиційно додавали дуже багато жовтків. Є такий папушник, можливо, там це таке просто як от ти просто робиш там дріжджі, все, і жовтків тридцять-сорок штук. І тому воно було вже жовті паски. І це прям наші автентичні.
Угу.
Ну а далі там вже понятно, що кожен робив і хто як хотів, а панетоне — це додавання вершкового масла. Прям дуже багато вершкового масла, таке рідке тісто.
Угу.
І наші е, почали його еволюціонувати, цю, ну, цю, цю випічку. Традиційно такого не було, це мав бути просто хліб, а зараз із цього зробили таке, типу, прямо це, знаєте, різдвяне таке, прямо що.
Ага.
Але е, ми, ми їмо на, на Великдень різдвяно, різдвяний хліб, там, типу,
І за... З...